Давно не бачились. Сьогодні у нас важливий, я б навіть сказав, програмний випуск, а точніше програмно-ювілейний. Бо не так давно проекту «Віскі Максимум» виповнилось п'ять років. На зорі ковідних обмежень я просто взяв і почав знімати відео про одне із своїх захоплень – віскі. Першим в українському ютубі, українською мовою, бо мова має значення. Питання проекту можна залишити в коментах, подарунки також приймаються вподобайками та підписками. І власне мови і стосується питання, яке я хотів підсвітити у цьому випуску. Питання це піднімають часто, дискусії, суперечки тривають давно, але все ж таки, який рід має слово «віскі»? Пересічний глядач скаже, ну відкрий будь-який словник і там буде написано «віскі», невідмінюваний іменник іншомовного походження, рід середній. Але давайте розберемо, як же віскі потрапив до середнього роду. Прикладів вживання слова віскі в українській літературі дев'ятнадцятого століття ні я, ні чат джі пі ті не знайшли. Ревізія ж словників української мови показала, що вперше віскі трапляється в словнику Григорія Голоскевича, видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був перший український правописний словник, який пережив купу перевидань. Так от, у цьому словнику бачимо наступне. Віскі, англійське, невідмінюване. Відзначаємо, що рід не зазначено. Проте це ні про що не говорить. Галаскевич багато де рід просто не вказував. Ну а вже в радянські часи утвердилось наступне правило визначення роду для слів іншомовного походження. Незмінювані іменники, що позначають загальні назви неістот, як от напоїв, страв, хімічних речовин та й загалом предметів неживої природи, зазвичай належать до середнього роду. Приклади – какао, еспресо, пюре. Відзначаємо тут для себе слово «зазвичай», бо у цього правила існує просто сила-силенна виключень. Наприклад, торнадо – це чоловічий рід, кольорабі – жіночий, сулугуні – чоловічий, салямі – жіночий, барбекю – чоловічий, кантрі – чоловічий і, увага, бренді – чоловічий або середній рід. І ось тут у мене з'явилось питання, чому бренді можна, а віскі – ні? Давайте розберемось. В радянських словниках сімдесятих-вісімдесятих років бренді теж приписують до середнього роду. А от десь на межі тисяча дев'ятсот дев'яностих двохтисячних додається чоловічий рід, який згодом і фіксується в словниках.
Які основні чинники дозволили бренді стати чоловічого роду? Їх два. Перший – семантичний вплив, а по-простому тяжіння до значення. Поясню. Бренді – це міцний алкогольний напій, чоловічий рід. Міцні алкогольні напої – коньяк, ром, бурбон – теж всі чоловічого роду. Усі ці слова належать до одного семантичного поля, і граматичний рід тут нібито інтуїтивно вирівнюється під чоловічий. Тут я можу лише сказати, що належність віскі до цього ж самого семантичного кола для мене більш ніж очевидна. Другий чинник називається жива мовна практика, або по-науковому узус. В якийсь момент на редколегіях визначили, що бренді в розмовній мові вживають переважно в чоловічому роді і нема чого пручатися волі народу, тому регулятор зафіксував обидва роди як правильні. Щодо віскі, для мене теж абсолютно очевидно, що в розмовній мові слово вживається виключно в чоловічому роді. Але у нас же типу серйозне дослідження, бо в мене може віскі-бульбашка така, тому пропоную наступне. Давайте зробимо огляд інтернет-ресурсів, які продають віскі. Бо от їм якраз конче потрібно розмовляти однією мовою з потенційним покупцем, щоб саме їх ресурс видав Google чи інша пошукова платформа. Тому в цих інтернет-магазинах все має бути максимально близько до народу. Так, ну давайте серфити. І я паралельно ще одну штуку вам хочу показати. Стосується це виконання закону України про те, що за замовченням має бути українська версія сайту. Я покажу, як це реалізовано в наших основних інтернет-магазинах. Що з цим рішенням не так. Ну а для початку давайте найнародніший портал Rozetka. Подивимося, що в неї. Відкриваємо каталог, алкогольні напої, ой, міцні і віскі. Так, і для початку давайте швиденько зазирнемо до фільтрів. Вони багато нам про що скажуть. Кажуть вони нам наступне, що віскі односолодовий, а не односолодове. І, і то, що він житній. Проте ми тут бачимо тенесійське віскі. Цей, я думаю, розділ з'явився, бо ну, тут тільки Джек Деніелс, очевидно, в розетки, і Джек, в принципі, як і переважна більшість тих компаній, які мають свої українські версії, офіційні перекладені, там все ж таки дотримуються офіційного правопису, і, в принципі, це правильно. Але давайте погортаємо якісь е, варіанти. Ну, наприклад, Гленгрант. Що у нас Гленгрант, десяточка. Бачимо, це явно не розеточні СММники вводили. Це з сайту офіційно. Ну, бачимо, що це єдиний скотч віскі. Не єдиний, а єдиний. Далі давайте подивимось.
Так, Chivas. О, тут я про Chivas. Давайте так, це рояль в кущах, я це наклацав <laughs> попередньо, але це дуже смішно. Значить, що ми бачимо? дванадцятирічний Chivas один літр. Так? Що нам пише про нього опис? А опис пише наступний, що тра-та-та, майстер створив вісімнадцятирічний віскі. Окей, окей, вісімнадцятирічний, літровий. Тепер ми бачимо той же самий Chivas від того ж самого продавця Rozetka, але нуль сім. Гортаємо опис і бачимо, що той же самий майстер створив вісімнадцятирічне віскі. Ну, бачимо тут таку спробу всидіти на двох стільцях S E O-оптимізаторів від розетки, але ну, це реально смішно. Да? Якщо нуль сім, то може бути, може бути і воно. А літр, то літр. Так, давайте ще кудись тицнем, тицнем щось. Ну, ось ще народні варіанти Туламор. Ірландці, вони в нас до кого себе відносять? Туламор – один з найпопулярніших у світі ірландських віскі. Один, не одне. Так, ще що? Давайте більш варіанти дорогі подивимося. Макалан. Ви до кого? Так. Ну тут теж без питань. Шотландський віскі з бездоганною репутацією, яка формувалась завдяки кращим майстрам тра-та-та протягом двох століть. Ну, да, формувалась. Що з нею відбувається зараз, не будемо. Про це можна написати в коментах. Отже, ну, я думаю, що з розеткою все плюс-мінус зрозуміло. Ну, давайте от Джек Деніелс, та, він в категорії, які дотримуються, от як, як я казав, скоріш за все, опис так, скопійований з офіційного сайту, і десь тут ми побачимо все ж таки варіант, який вважається словниковим. Так, щось взагалі не бачу. Це є, до речі, така побочка, намагаються уникати взагалі згадувати слово віскі, а ну от готуєш тенесійське віскі. Або вживають його в таких множині, або в якихось формах таких, щоб не було зрозуміло, яке ж це все ж таки рід середній або чоловічий. Ну, якось так. Тут переважно більше все ж таки буде, ну, як від, від фільтрів починаючи, так як більшість описів все ж таки будуть вживати в чоловічому роді. Так, і давайте про мову за замовченням покажу вам. Отже, ми відкрили розетку, так, за замовченням мова була українська, і начебто все було добре. Якщо ми, наприклад, побачимо ю ар ел, та, от ми побачимо тут от такий момент, що мова у нас вказана як додатковий каталог. Якщо ми переключимось на російську, Опа! Цього вказівника мови не буде. І от насправді в цей момент говорить, що саме ця мова вважається порталом головною. А всі неголовні, ну, будуть мати свій маркер. Ну, зазвичай через ю ар ел ця розв'язка реалізована. І таким чином бачимо, що Rozetka вважає російську своєю головною мовою. Насправді не тільки Rozetka, той же Google та інші пошукові платформи, коли будуть заходити, будуть розуміти, що ось оце головне, а все решта не дуже. І це капець як не ок. Так, ідемо далі. Давайте тепер goodwine. Щось набагато. Що ми тут бачимо? Ну, тут та сама проблема, що і з розеткою. Так, за замовченням відкрився. Так, українськомовна версія, але вже ми бачимо тут цей хвостик, який підказує, що ось ця мова для них дефолтна насправді, а просто при заході спрацьовує цей перемикач. І це дуже-дуже недобре. Давайте пройдемось по фільтрам віскі. Ну, вже фільтр нам теж показує односолодовий. Теннесі написали англійською, просто щоб не заморочуватись. Давайте подивимось описи. Ну, сходу, що у нас West Cork. Ірландці. Ірландський віскі. Окей, зрозуміло. Йдемо далі. Щось теж, давайте не, не занадто складне. Ну, канадці у нас куди? Канадський блендовий віскі. Добре. Приймається. Щось ще давайте пройдемо, глянемо. Ну, продовжимо з народними. Що не за цим в goodwine заходять, але купажований шотландський віскі. Окей, добре, може в них чоловічого роду тільки бюджетники, а щось дороге ні. Давайте відсортуємо по ціні. Від високої до низької. Щось мені навіть страшно рахувати ці нулі. Давайте <laughs> глянемо в Балвені. Що у нас по Балвені? Три з половиною літри. Ага, ну ось ми бачимо віскі тисяча дев'ятсот дев'яносто третій відображає рік, коли був розлитий віскі подвійної витримки. Розлитий, а не розлито. Ну, тобто у goodwine взагалі все абсолютно однозначно, що від фільтрів, що від описів, все чоловічого роду. Так, далі давайте зазирнемо до Okwine. Що у нас там буде? Ну, давно вже виповнилось. Київ. Що у нас? Давайте спочатку з мовою розберемось.
Так, ось тут набагато це цікавіше. Ось як воно мало би бути. Російська через додатковий підрозділ зроблено, а українська дефолтова. О, Okwine молодці. Будьте як Okwine. Далі дивимося на каталог товарів. Віскі, традиційно фільтри. Так, куди вони їх сховали? Це класифікація у нас, мабуть. Житній, купажований, купажований, однозерновой. Це взагалі якою мовою? Ну, окей, односолодовий. Ну, теж з фільтрами все ясно. Давайте якийсь опис подивимося. От австралійці, які не дешеві. Моріс, Моріс, унікальний австралійський односолодовий. Зрозуміло, австралійці визначились. Далі подивимося, ну, якийсь single grain. Вони, ми ще не дивились, що у нас, куди вони хочуть. Теж хочуть туди ж, куди усі. Односолодовий ірландський віскі. Добре, добре. Далі, далі, далі. Я не знаю, ну от якихось японців ще давайте натиснемо. Що в них? Японський купажований віскі. Я думаю, що з Okwine так само все зрозуміло. За перемикач мови і за те, як це реалізовано, подяка. Ну і з родами віскі теж все очевидно в них. Так, ну і ще до Winetime давайте зазирнемо на сам кінець, я думаю, цього буде достатньо. Відкриваємо сайт, вже традиційно давайте перемикач мов подивимося. Так, о, виглядає. Ось, як прекрасно все виглядає. Отут теж все правильно реалізовано. Молодці. Так і має бути. Так, проте... Так, ага, інтернет-магазин ось. Йдемо туди. Ой. Так, вісімнадцять є, місто Київ, так, але, схоже, <laughs> в інтернет-магазині все не так райдужно, як було на основному сайті. Я взагалі-то не розумів, на що дві версії мати. Будь-який маркетолог скаже, що це не ок. А, та, але менше з тим. Та, в цій версії невірно все зроблено, а ми все ж таки давайте подивимося в каталог. Так, і тут фільтри нам теж говорять односолодовий, купажований, все ясно. Теннесі віскі вирішили чомусь так. Просто англійським таким варіантом позначити. Не хочу підписуватись. Давайте глянемо описи ще швиденько. Так, ну тут прям в, шап... в шапках пишуть односолодовий, односолодовий. Так, в описах, що в описах? Так, так. Тут нічого немає.
Не знаю, якийсь томатін давайте натиснемо. З описами тут не дуже о, у Winetime. Ну от віскі витриманий в американських діжках, а не витримане. Так. Та-та-та. Ірландців ще тицнемо Writer's Tears. Без опису взагалі. Ну, знову таки, назви, фільтри, все нам тут говорить про те, що середнім родом в Winetime не користуються.
Отож, я думаю, що з пунктом «Жива мовна практика» теж все зрозуміло. Ті, хто продає віскі, намагаються говорити зі своїми потенціальними клієнтами максимально наближеною до них мовою. Враховуючи все вище наведене, я і хотів би оголосити старт кампанії «Віскі не воно» про зміну чи додавання альтернативного граматичного роду слова «віскі», але очевидно, що зараз є набагато важливіші речі, як от, наприклад, підтримка наших Збройних сил. Тому вже традиційно прошу долучитись вас до зборів на потреби десятої окремої гірської штурмової бригади «ЕДЕЛЬВЕЙСИ», реквізити за ку ар-кодом. Також я хотів би наголосити, що це відео не виправдовує невігластво і не пропагує дескриптивізм. Я хочу підсвітити, що зі словом «віскі» маємо дуже специфічний випадок, який призвів до прірви між словником і мовною практикою. Тому я хотів би, щоб це відео стало запрошенням до діалогу. Я би з задоволенням почитав би в коментарях когось із мовознавців, хто б фахово пояснив, чому бренді трясця можна, а віскі ні. Звісно ж, цікаво почути думку максимальної кількості людей, тому пірнай у коментарі і пиши, що думаєш з приводу цієї ініціативи. Ну а з вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати свій улюблений напій, щоб отримати від віскі максимум насолоди.